Техніка для подолання тривоги і стресу. Трамвай. Крок перший. Кожного разу, як ви відчуваєте тривогу чи стрес, задайте собі питання, про що я думаю? Ви можете записати ці думки на аркуш. Крок другий. Як тільки ви помітили, усвідомили думки, які викликають у вас стрес чи тривогу, назвіть їх. У мене виникає тривога, коли? Наприклад, у мене виникають думки або мене тривожать думки, що я втрачу роботу і не зможу знайти іншу або нову. У мене виникають тривожні думки, коли. Крок третій. Уявіть трамвай і в своїй уяві посадіть ці думки в цей трамвай якомога детальніше. Нехай вони заходять туди. Крок четвертий. Трамвай під'їжджає до зупинки, але ви не сідаєте у нього, а кажете собі: це не моя зупинка, мені далі. Крок п'ятий. Переключайте свою увагу на щось корисне та важливе для вас тут і тепер. Якщо ви не можете переключитися під час виникнення цих думок або повернення їх на важливу та корисну діяльність, яка буде переключати вашу увагу, то її та вашу увагу займуть ті думки, які тільки-но ви посадили у трамвай. Крок шостий. Кожного разу, як думки повертаються, повторюйте попередні кроки. Ви можете візуалізувати всі ці моменти, думки, трамвай, те, як думки крокують всередину трамвая, як він від'їжджає. Ви можете нафантазувати собі, де саме він їде, якомога більш детально. І тоді ця уявна ситуація буде сприяти тому, що ці думки справді будуть вас залишати.